Називається вона «Віриш». У ній ми будемо читати вірші, які є текстами українських суперхітів. Я ніколи нікому тебе не віддам із репертуару Олександра Пономарьова. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе.
Дякуємо за ваші лайки, коментарі та підписки на наш канал в YouTube. Зробіть це прямо зараз, якщо ще не зробили. Слухайте українське, читайте українське, вірте українському. До зустрічі!